Це я коли розкриваю китайські якісь пакуночки. Всім привіт, це Volrin. Сьогодні будемо відкривати такі пакуночки з Китаю. Це мені замовляла дружина. Тут фігурки, три різні види фігурок. Але перед цим хотів вам похвастатись. Мені на день народження дружина подарувала от такого мого улюбленого покемона. Це Dragonair. І він дуже якісний, і я дуже в захваті від цієї фігурки. Перше, давайте оцей залишимо на потім, він самий важкий. Почнемо до цього. Тут дуже якісно запаковано. Я не знаю, що тут. Тому для мене це буде blind box. І мені не казали, що тут. Мені здається, що тут якийсь буде покемон. Да, я знав, що тут покемон буде. Так. Ага. Так. І це у нас. Та-та-та, це у нас Сильвіончик. Вау.
Еспіон.
Ой, <laughs> Espeon. Я перепрошую. Слухайте. Це дуже якісно зроблена фігурка.
Мгм.
Мені. А, ні, не якісно, дивіться.
Фігурка за 200 гривень.
А, мені підказують, що фігурка за 200 гривень, вона підбита, крашена. Ой-ой-ой-ой-ой. Я маю. Який жах. Але за 200 гривень, ну. <laughs> За 200 кажуть, що це дуже круто. Тому, да, перший, да. <laughs> Вона доїхала ціла. Вау. <laughs> Так, добре. Я спочатку подумав, що це прям дуже якісна фігурка буде, але Сільвіон сам по собі гарний, але фігурка не дуже. Боже, це що таке? Що це? Боже, Espeon. Я перепрошую, я хворію трошки, мені. Ух ти. Це покібол, і там щось є. А як його відкрити, цей покібол? Якого покемона ми впіймали? О! <gasps> Ні, ну, це Espeon, і це прям топ. Ви подивіться на нього. Це ж дуже гарно. Я не можу. Це дуже якісна фігурка. Все, ну, це фаворит. Клас. Не слухайте, покебол порадував. Це дуже круто. Дайте вгадаю, тут теж буде Espeon, да? Так.
О, Гласіончик! Слухайте, а це я не знаю, що це, не знаю, скільки це коштує, але це прям дуже якісно. Це дуже якісно, мені прям подобається. Дуже класно зроблено. Клас. Все, у нас є покемони в покеболах. Наступне. Тут щось важке. У мене таке відчуття, що тут щось багато чогось. І що це? А, о, <laughs> ха-ха, клас! Це морозиво, люди. Хто замовляв літо? О, слухайте. А можна відкривати? Так, це у нас Чармандер. Боже, який він страшний. Ні, морозиво, сама вафля офігенно зроблена, дуже якісно. А Чармандер капець. <laughs> Так, а кого наступного? Давайте Бульбазавра. Ні, ну Бульбазавр дуже прикольненький. Слухайте, вони такі важкенькі. Слухайте, ну гарненько. Бульбазавр мені більш подобається. Так. Сайдак. Так, слухайте. Ой, це фаворит, мені він дуже подобається. Дуже якісний. Кайфовий. Далі що у нас? Далі давайте. Легендарний покемон. Слоупок. Тут на мене вже матюхаються, кажуть, щоб я взяв ножниці. Я по освіті інженер. Але щось я вже сумніватися починаю. Вау! Дуже-дуже-дуже класний. Це також буде в фаворитах. Ну, це поза. <gasps> Пікачу! <laughs> Хто любить Пікачу?
Ну, слухайте, ну він якийсь такий після бабулі, да, якоїсь приїхав. <laughs> Прикольний. Так, що у нас є? Давайте Снорлакса. Мені кажеться, що Снорлакс... Мені здається, що Снорлакс буде дуже класний. Да, Снорлакс прям цікаво зроблений. Такий гарненький. А що це у нього на лобі? Банани чи що? <laughs> На голові. Так, у нас ріжок. І... О, клас, дивіться. Дивіться, це просто, ну, це отак от повинно бути, я так думаю. Отак от. Але це гарно, це дуже круто. Це два покемони. Ой, Пічу і Райчу. Гарненько. І останній. Останній у нас Генгар. Ну, да. Генгара життя потаскало, да. <laughs> Ну, це, напевне, да, це такий собі. <laughs> Але прикольний теж, веселий.
Це ми вирішили замовити другу частинку. Зараз подивимося, що нам приїхало, що випало. Зразу скажу, це я замовляв дружині на Новий рік, а це вона замовила, тому що їй щось не подобається. І о, дивіться. Це Ceruledge. Зараз достанемо, подивимось, який він. Цей покемон дуже сподобався дружині, тому вона його замовила. І що тут? У нас ще якісь... Що це таке? Якась відкривашка. Так. Подивимось. О, блін, він дуже гарно зроблений, дуже якісно. Ви подивіться на це. Клас. Я не знаю, а підставочка якась до нього буде?
Ага, ось воно. А як її дістати? Цікаво. Ага, все зрозумів. Це підставочка. Зараз ми його поставимо, подивимось. Отакий він у нас. Так от стоїть. Отакий гарненький. Дуже якісно зроблений клас. Подобається. Да, це Funko Pop. Мені підказують, що це Funko Pop, клас. Дуже якісна фігурка, мені дуже подобається. А це я замовив дружині на Новий рік. Мені вона дуже сподобалась, так як моїй дружині дуже подобається Mimikyu. Ну і там їй не тільки він подобається, їй подобається ще і Espeonчик, і Mimikyu, ну багато цих психічних, як не дивно, покемонів. Да. Ну, зараз подивимось, що приїхало. Запакували, звісно, знатно. Я оцю фігурку замовляв три рази. Два рази мені відмінили її. А на третій я її замовив, вона <laughs> все-таки відправили її. Не знаю, з чим це пов'язано, але дивимось. Самі вже спостережливі, напевно, догадались, що це. Це багато пупиричного плівки. Ой, <gasps> Карледж чи Серледж. Дякую за допомогу. Та-та-та, дивіться, що приїхало. Це Анічка, яка косплеїть Mimikyu. Звичайно, Китай дуже радує своїм пакуванням. Прям дуже. Ого, яка фігурка здорова. Боже, як жахливо запаковано. Все поломане, все. Ой, за що я люблю? Не люблю. Боже, голова. Йома. Це я коли розкриваю китайські якісь пакуночки. Кошмар. Так, але на диво, слухайте. Вау.
Така сигарета, не знаю, що тут. Вау, слухайте, які детальки класні. Блін. Так. Тепер це все якось треба щось з цим зробити. А, це, напевне, клей дали, да? Угу. Ну, я, конечно, знаю, що я інженер, но... Зараз, секундочку. Де? Сама коробочка. Подивимось, як воно повинно бути. Отака повинна бути фігурка, так? Зрозуміло. Тобто, це повинно бути отак от. Сюди треба якось всунути цей забор. Боже, я молодець. Дивіться, це отак от, скоріше за все, повинно бути. Отут якось треба черепок поставити. Отут він, мабуть, да, він отак от приклеюється. Це я чуть пізніше зроблю. Так, ага, тут ще ось, бачите, ще одна завитушка забору. Угу, да. Слухайте, гарненько. Зараз покажу вам. Отак от воно повинно бути. Так, і тепер треба Анічку. Ось в цих. Вау, прикольно. Слухайте, вона дуже важка. Ага, ну це теж наклеїти треба. Слухайте, це дуже якісна фігурка, мені дуже подобається. Вона важка і вона дуже крута. Там щось в око запало. Подивіться. Вона дуже здорова, вона дуже якісна. Да, тут, я так поняв, треба підклеїти, але воно того варто, воно дуже класно зроблено. Отакий у нас вийшов така розпаковочка. Ця фігурка дуже крута, я її взяв за 1000 з чим-то, 1100. Так, я прям її раджу. Упаковка була не прикольна, тому що воно все розвалювалось, все розклеювалось. Ну, ви бачите, воно все пом'яте, побите. Але сама фігурка доїхала дуже прикольно. Ще раз, це дуже крута фігурка.
І це ще одна розпаковочка з Китаю, якраз доїхала. Давайте подивимося, що тут у нас. Також замовляла це дружина, так що я не знаю. Побачимо, розпакуємо і оцінимо, що це. Щось пом'яте. О. І так, це щось Leafeon. А, це отаке Лего, да? Пазл. Цікаво. Але воно прям в жахливому стані, слухайте. Кошмар. Я сподіваюсь, хоч детальки всі. Ага. Якась карта з QR-кодом незрозуміло. І книжечка ціла, слухайте, ну книжечка це прикольно. Слухайте, ми це з вами, напевне, відкриємо на наступне відео, подивимося, що воно і як. Виглядає дуже цікаво. Лефіончик мені подобається. Аби всіх деталей хватало. Це супер, це мені подобається. А тут у нас... Ой, тут у нас Glaceonчик. Ну, Лефіончик мені більше подобається, ніж Glaceonчик, якщо бути чесним. Ой, йоп твою. <clears throat> Вибачте. Але упаковки, звісно, побиті життям жахливо. Тут так само якийсь QR-кодик незрозумілий. Книжечка по інструкція. Слухайте, виглядає прикольно, мені подобається. Хочу поскладати це. І отакі детальки. Все це ми відкриємо на відео, подивимося, що з цього вийде.
Ось така у нас вийшла розпаковочка. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, чи сподобався вам такий формат. Дякую всім за перегляди. Па-па!